двадцять чотири роки тому Василь Супрун взяв в оренду паї колишнього радгоспу. Зараз на понад двох тисячах гектарів він працює із сином Костянтином та зятем Миколою Байбараком. Впровадили систему точного землеробства. Вже шість років переходять до ноутіл. Через це виникла потреба в придбанні техніки під прямий посів. Його ідею купівлі іноземної техніки на вторинному ринку п'ять років тому втілили син із зятем. Тепер продаж техніки – ще один напрямок сімейного бізнесу. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з аграріями про техпарк господарства, з чого стартувало оновлення, про досвід роботи з технікою вітчизняного та іноземного виробництва та про те, чи потрібно Україні власне виробництво сільськогосподарської техніки. А ви підписуйтесь на наш канал і ставте лайки цьому відео.
Років п'ятнадцять назад чи сімнадцять уродив ріпак, появилися перші гроші, і ми вирішили купити комбайн Джон Дір.
Маса множиться на густоту, ну це ж професор, він де я вас слухаю. Ви представте, якщо у людини там чотири тисячі гектарів землі, поля, клітки там двісті, двісті п'ятдесят. Як йому, кажу, визначити з одного кінця, з другого кінця? Ви нічого не розумієте, слухайте, що я вам кажу.
Що мені робити? Якби я розумів.
Вони нам запропонували там трубки підвести там під зерно, ми виставили глибину і в кінцевому результаті добилися дуже гарних результатів.
Доброго дня, Василь Федорович.
Добре.
Е, Розкажіть, будь ласка, про е, свій парк техніки, що у вас зараз є, з чим працюєте і чи є якісь плани, може, на закупівлю, як давно оновлювали техніку?
Починали ми, звісно, все наше господарство з вітчизняної техніки. Те, що нам дали з господарства, того, що тут лишалося, дали на паї людям. Люди дали нам його для початку роботи. Ми його відновлювали, як ото кажуть, трактор на трьох колесах. Все відновили, там М Т З, старі дони були, ми на них починали. Ну, таке, що, ну, що дали, та й починали. Ну, а тоді, звісно, хотілося б трошки відновитися, трошки це, і ми з хлопцями собі задумалися, ну, на яку техніку можна було б, ну, зробити наголос, щоб, ну, з чого починати вже більш серйознішу роботу, бо набрали паїв десь до двох тисяч, десь до двох з половиною, потім трошки то прийшли, то пішли. Ну і так зупинилися. Перший е, комбайн, це в нас років п'ятнадцять назад чи сімнадцять, уродив ріпак, і ми вирішили, появилися перші гроші, і ми вирішили купити комбайн Джон Дір.
У багатьох експортерів постає питання відкриття рахунку за кордоном. Цьому є дві причини – бажання виходити та продавати на нових ринках та дестабілізація курсу гривні, що спричинила обмеження по валютних розрахунках. Платіжна платформа Payoneer надає доступ до реквізитів провідних банків світу, які українські аграрії можуть використовувати для прийому платежів за закордонними валютними контрактами.
Достатньо разово пройти процедуру відкриття Payoneer бізнес-аккаунту, щоб отримати рахунки в основних валютах – долар, євро, фунт. Також доступна інша валюта. Реквізити, що надаються, можна додавати у ваші фірмові інвойси, робити вихідні платежі в банки по всьому світу в будь-який час відповідно до потреб бізнесу. Вашим замовникам не потрібно бути зареєстрованими в цій платіжній системі. Для них оплата виглядатиме як звичайний банківський трансфер на банківський рахунок, власником якого є ваша компанія.
Наскільки така надійна і добротна машина, що ми вирішили вообще перейти на парк, ну, повністю весь джондіровський. Далі купили ще один комбайн в нашій торговій фірмі в Лантехі Кіровоградському. Потім таке питання син собі затіяв, що вийшли із Колею на знайомих, вийшли на американців і вийшли на американський вторинний ринок покупки цієї техніки Джон Дір. І, мабуть, років чотири, да, ми, вони їздять за кордон, ні, не чотири, більше, бо ми два роки вже війна, а ми до цього ще років три їздили, ми, наверно, разів три їздили в Америку, купляли вже для себе, купляли на продаж техніку. То, звісно, ну, практично в нас по технології перейшли на нульову технологію, то ми вийшли на всю техніку практично Джон Дір. Комбайни в нас, ось дивіться, ці, це все з Америки привезли хлопці. Зернова сівалка теж з Америки, ну, це практично нове. Соняшникова просапна сівалка сімнадцять сімдесят ен ті, цю теж з Америки, це одні з, ну, електронні сівалки на сьогоднішній день, це одна з передових, яка технології вже посіва. Ну, дуже гарно сіє, хороша сівалочка. Ну і останній мечта Колі, <laughs> зятя, це оприскувач Джон Дір, який теж привезли буквально вже, вже війна йшла. Да? Це останній привоз. дев'ятнадцятого лютого прийшла техніка, а двадцять четвертого лютого почалась війна. Нам дзвонять із Одеси, кажуть, прийшла ваша техніка. Так руками розвели, і що робить? Так, коротше, мали, мали, наверно, ще з півроку, поки війна, так, як, ну, дуже було тяжко забрати, бо було не до цієї техніки, тому що йшла, йшло, е, вернулася вся техніка назад з Одеси, вернулася на Германію. І через Германію, через Польщу завозили ще півроку назад, повертали. Ну, то, трошки з убитками, але ну, воно того стоїть, бо техніка, ну, стоїть ще. Ми сьогодні працюємо посівні площі, в нас половина посівних площ по нулю, бо ми працюємо нульова сівалка п'ятнадцять дев'яносто зернова, це ми ячмінь, пшеницю по нулю. Пробували сіяти, у нас та сівалка, вона також йде по нулю.
Але трошки два роки ми посіяли кукурузу, пробували нульовою технологією соняшник. Не пішов він у нас, не пішла ця нульова технологія по соняшнику, ми відмовилися через два роки експериментів, бо по неораному цьому, може, когось би це і устроїло, нас не устроїла урожайність. Урожайність трошки нижча, затрати теж набагато нижчі, але ну, по бухгалтерії не йде, не йде така, така сіво-, ну, нульова технологія для соняшника. І згодом відмовилися і від кукурузи нульової технології. Чому? Таке враження, що миші збіглися з трьох районів, збіглися до нас. Коли не обробляєш землю, миші лишаються, не, не руйнуєш їхні ці. І наскільки вже під кінець у нас рік, два, і на третій рік ми почали вже косити зернові кукурузу, то мишей скільки, що ми, і в нас і сусіди, Манашок теж, бо вони разом їздять в Америку, разом оці закупляють нові, нову техніку, нові технології, ну, впроваджують, то, звісно, відмовилися і вони, і ми відмовилися, бо ну, ну, дуже багато мороки з цими мишами і багато втрат. То ми лишили таку змішану систему, зернові сіємо по нулю, а соняшник і кукурузу повернулися до обробітку безотвальним способом обробляємо ми не, не плугами обробляємо, а купили хлопці п'ятсот дванадцятий Джон Дір, дуже гарно робить щілювання, плюс дисковка, він за один проход, непоганий агрегат, то ми ну, підобрали для себе десь, десь таку полу, полунульову технологію.
А чи потребує зараз техпарк оновлення? Може щось?
Ні, ну в нас зараз ні, бо ми, ну я ж кажу, ми років п'ять у нас вже, е, ну хіба купить комбайн, як, сімсот сімдесятий, який вже повністю, так у нас, я скажу так, у нас на сьогоднішній день нема кому вже й на цьому робити, тому що наскільки сложна техніка, ну, обично в нас люди думають так, та ну що на трактор, посадив любого і поїхав. Як у нас воно в тому тракторі, що міждурядка цей здоровий, триста двадцятий цей Джон Дір, там стоїть два комп'ютера таких. Він перед тим, як заїхати сіяти соняшник, то він там півчаса налажують. Ну, не може вже кожна людина, це фактично треба
Тобто відчутний дефіцит спеціалістів, так?
дуже, не то слово, його вже практично нікого й немає. І оце в нас осталося ще одна людина, яка робить на, на цьому тракторі, робить на, на посіві соняшника, кукурузи. Ми вже за нього більше переживаємо, чим самі за себе, бо якщо його заберуть, все. Все, я не знаю, чим сіять, а це основна культура, бо соняшник – це сама маржинальна культура, з якої ми отримуємо хоч якусь копійку, вже якщо не, не прибутку, то хоча б основні податки і паї виплатить, то, звісно, для нас це, якщо ну, не буде ще й цього тракториста, то для нас це катастрофа. А просто так когось взяти, Ну, вже не візьмеш. Зараз навіть П Т У, ну, будемо говорити так, на просту техніку, да, вони випускають трактористів, але їх треба доучувати, ну, вони не можуть сісти, отак взяти, сісти, допустимо, кабіну комбайна, бачите, стоїть комп'ютер в цьому комбайні, два комп'ютера стоїть у тракторі, бо, ну, дуже багато налагоджень всіх всіх електронних. Практично все, сівалка та соняшникова електронна, комбайна теж на, на наладки електронні, ну вже просто так не поїдеш. В зернових цих така сама, як у нього паралельно йде настройка висіва і настройка внесення добрив, вона за один проход вносить і добрива, і зерно висіває. То, ну, це поки все настроїш і правильно, плюс ще й по спутнику, бо ще ж вже не йдуть. Це все треба настроювати. Десь щось, якийсь збой, посів буде ніякий. Ну,
А чи лишилося щось вітчизняного виробництва із техніки? Чи ви повністю?
лишилося старенький М Т З, патушечка, ну це лишилося. Ну, хоча я скажу, що М Т З це вже сьогодні <laughs> теж не вітчизняний, а це вже закордонна техніка, і вона наскільки впала в якості і подорожання запчастей на неї пішло, що вона, ну її вже тяжко назвати вітчизняною, це М Т З. А свого трактора нема. Те, що я говорив, що ну бажано було б. І якось прикро, що я ж кажу, за, за те, що китайці спільне виробництво Джон Діра з американцями зробили, а Україна не може. Хоча я думаю, що ми нація така розумна і могли б, звісно, не гірше. А нам це, ну, край, нам тракторний завод, хоча б на два види тракторів, на сто двадцять і на триста лошадей, нам край нужен. І вже тридцять років і всі прем'єр-міністри стають, всі обіцяють, і, і так якось не складується.
Тобто ви впевнені, що і можемо, і треба?
Ви спитайте, що ну, в любого сільськогосподарського якогось виробника, чи той, хто працює на землі, тим більше, якщо ще, якби ще Джон Дір або там, ну, якісь ведучі, ну, ну це був би, ну просто що це класика, це вище вже не буває, надіжніших тракторів, як Джон Дір, нема. То, звісно, спільне виробництво хоча б для початку, щоб ми мали своє, щоб, щоб щось збирали, тут якісь запчасті, ну, щоб ми не їздили, не, не, нам не диктували ціну на запчасті. От, знаєте, як воно не своє. Коли воно своє, то, то це все, це, це настільки спрощено, це було б дуже добре. Якийсь один комбайн, який два, пару тракторів своїх, щоб було. Все-таки Україна сільськогосподарська країна. І вона конче потребує, ну, такої надійної і добротної техніки.
Ви кажете, трактори Джон Дір – дороговартісна техніка. Чи можна говорити, що вітчизняна – це економія?
В деякій мірі, я вам скажу, для, для починаючих сільськогосподарських виробників може, може трохи якась в цьому економія є, але не така велика, як ми думали раніше. Я вам скажу так, якщо, допустимо, ну візьміть той самий трактор Джон Дір, Він собі зроблений новий, якщо експлуатувати правильно, ну десять років це не підходить. А вже будемо говорити, вітчизняний чи той самий М Т З, зараз наскільки, ну будемо говорити, ну, вроді як вітчизняний, ну ста, ще по-старому це вітчизняний М Т З. Ну він вже, по-перше, ціна е, і якість запчастей виросла наскільки, що сказати, що це така економія, це не економія. Ви розумієте, може трохи економія на грошах, але втрата по часу. Тому що чим чаще він ламається, ти не вовремя вийшов у поле, ти не вовремя зробив, значить, це ти втрачаєш на полі і вроді би трошки виграєш тут на грошах. Але це не той виграш, що треба. Нам треба зараз надіжну таку техніку, щоб ми могли спланувати роботу весною, зайти і відпрацювати в заплановані терміни. Якщо ми це не отримали, то на цих термінах ми втрачаємо більше, ніж на тій економії. Ми вагалися дуже сильно, ми теж купили ці комбайни, ми починали перший комбайн шість і сім захват жатки. У нас на сьогоднішній день воно стоять жатки десять і п'ять. Ми фактично за два обороти виграємо ще один оборот, це вже економія, це вже економія солярки, економія матеріальних ресурсів, комбайн не так. Ну, будемо говорити так, що це, це дуже відчутна економія насчет того, що більш производительна техніка працює, це ти вже... І, ну, і на цьому ж виходить економія, і на зарплаті, і все. Я можу людині дозволити, от він в день, ще, у нас зараз у день стільки, десь п'ятдесят-шістдесят гектар зернових вони косять. Ну, це так, якщо не напрягаюсь, бо ми не можемо, ми не можемо, ну, як ото більше підогнати, тому що в нас е, тоді треба мощності на токові, ну, токові усилювати, щоб, е, щоб підсилити, ну, щоб комбайни працювали на повну мощність. То нам цього достатньо, і людина отримує зарплату ж вже, відповідно, ну, трошки повищу, чим получала там, що. Чи двадцять гектар, як раніше в мене на донах косили двадцять гектар в день, це я щасливий ходив. Ну, це такі без поломок. І, і шістдесят це в три рази більше. І людина в три рази більше получає зарплати.
Я правильно розумію, що більшість техніки не нова, а та, що була у використанні за кордоном.
Беушна. Да.
Хто займається обслуговуванням?
Да, да. По-перше, наші механізатори, ну, у нас їх небагато, у нас чотири чоловіка. Вони, ну, вже такі, знаєте, ну, допустим, таке, що не дуже сложне, по сівалках, по, по жатках, по... Понятно, що от уже електронна сівалка, ну тут ми визиваємо сервісників, у нас агро-, ми з агротеком працюємо, Дніпропетровським, і працюємо з Кіровоградським лантехом. Вони нам беруть свої запчасті, присилають своїх спеціалістів. Але ж, будемо говорити так, спеціалісти стоять грошей, тисячу чи вже більше, тисячу в час вони беруть за свою роботу. Але ну, це не дуже мало, ну, але ну, того стоїть. Вони мені, ми з весни настраюємо, він собі відпрацював день, я заплатив, і в мене сівалка відпрацювала сезон.
В принципі, в кожному, я думаю, господарстві є там зернова сівалка, котра чи там Кінзе, чи Грінплейс, чи Вадерштат.
Оскільки нам подобається дуже Джон Дір, ми придбали це п'ятнадцять дев'яносто, не комплекс, бо у нас там не двадцять тисяч гектарів землі, на дві тисячі гектарів з нашою сівозміною п'ятсот гектарів, там зернових нам хватає із головою. Вона у нас дуже надійна, є компанії, котрі доставляють там тюнінг обладнання, це є і там бандажі вже як диски, спиці, котрі не забивають. Що по цій сівалці, сівалці можу я розказати? п'ятнадцять дев'яносто ми її придбали на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. Як ви бачите, тут немає баків під сухі добрива, оскільки в нас дуже мало опадів, і дочекатися, поки то добриво розтане чи зв'яжеться там з землею, це, це, це капець, воно діє на наступний рік. Ми прискорили трошечки всі ці події жидкими добривами. Значить, при посіві у нас є, я вам вже казав, ер ка де. Ми доставили до цієї сівалки через нашу українську компанію Spray Force бак.
Це ви самі тут у себе модернізація.
Да, хлопці приїхали, ми сказали, як це ми бачимо, бо хотіли б доставити, теж на виставках бачили там кетони, доставити кетони. Вони нам запропонували там трубки підвести під зерно, ми виставили глибину і в кінцевому результаті добилися дуже гарних результатів спільно з нашими виробниками українськими Spray Force. Ну от хлопці доставили. Четвертий рік уже вона у нас працює на цих жидких. Дуже крутий результат, дуже крутий.
Попит упав, бо ну, війна, ви знаєте, люди, навіть ті, у кого є гроші, ті думають, я підожду, бо, ну, знаєте, сумніви беруть, що буде, чим. Ті, хто дуже вірять у Зе Се У, ті купляють сміливо. Ну, основна маса, звісно, хочуть переждати. Хотілося б новеньке. Ну, це те, що я вам говорив, новеньке. Ми купили один новенький комбайн, зборка Китай. Те, що ми отримали через п'ять років, посипалися підшипники. І зборка американська – це небо і земля. Це я, я говорив завжди, і що от я б, наприклад, узяв би беушний з Америки, те, що як у них там в Америці даже для своїх цих комбайнерів вони даже роблять салони, у них салон, кожаний салон, холодильник, ну, коротше, там, ну, там наскільки робиться для людини, що ви розумієте, і те, що нам присилають з Китаю, ну, та хоч підшипники ж вже поставте трошки, ну, надовше, щоб хватило. То ми предпочитаємо, звісно, американську техніку вести, вона більш надіжніша, бо вона зроблена для себе. Через що я кажу, що були б у нас свої комбайни, я думаю, що наші б заводчани зробили, зробили б для нас, ну, не гірше, ніж американці, тому що українці, ви ж знаєте, вони що на фронті придумують, що хочеш, уже починає оружие, що, що тут би б зробили, що було б не гірше. Нам не треба було б вести з Китаю новий.
На вашу думку, для цього що потрібно? Участь держави, уряду?
Ну, я думаю, що якби держава, ну, глянула на, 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 на нашу сільськогосподарську цю промисловість і трошечки звернула увагу на те, що ну нема. Ну як може така сільськогосподарська країна не мати свого хоча б якогось трактора, свого завода тракторного і маленького комбайна, і не підтримала їх, ну, ну це, ну це недобре. тридцять років нема. Пробували, починали, було ж непоганий початок із тою Олександрією. Щось там із класом підписували е, спільне виробництво, щось пробували випускати, махнули, покинули. Не, ну, щось десь комусь не, не сподобалось, не знаю. Хоча люди почали брати, і я скажу, ну да, ну, на початку трохи сирувати, ну, трошки ламалося, але ну, доволі непогані були комбайни. Хотілося б, звісно, щоб звернули увагу на від сільськогосподарська отрасль дає немалі, немалу прибуток у державу, і так вже геть на неї махнуть рукою, що ну, нема навіть свого заводу, елементарного, я кажу, елементарного, не треба там, я не знаю, як сівалки, там ще електронні, ще щось, ну хоча б трактор і комбайн, ну, мав, мав би бути свій.
Поділіться, будь ласка, досвідом системою роботи точного землеробства.
Ну, можемо починати з самого початку. Це технологія по Джон Діру. У нас е, трактора, це саме перше, е, вони всі на паралельному вождінні. Плюс е, з того року, ще в період війни, ми планували, і нам наші знайомі з Вінниці допомогли поставити ер те ка-точку, котра знаходиться у нас на приміщенні, і наш сигнал почав працювати більш точніше, без відхилень. Тобі ж ми можемо вже рухатися в напрямку стріптілу, тобто вносити добриво кожного року в одну і ту ж стрічку, тим самим збільшувати ефективність цих добрив. На даному етапі що у нас є і як ми маленькими кроками рухаємося в напрямок точного. Сівалка у нас з секшн контролем, тобто ми економимо посівний матеріал відключенням секції на краях. Друге, у нас тим самим добриво, котре ми вносимо в стрічку, кожного року знаходиться в одному і тому ж самому положенні. Ну, між... Почнемо так. Друге, дів посів. Деякі є поля, бо ми працюємо з системою Cropio, відображається у нас по полям ен ді ві ай, ми бачимо проблемні наші зони. Ці карти загружаються нам в комп'ютер, тим самим ми бачимо, де земля є насичена нормальними елементами живлення, то ми даємо туди трошечки більше густоту. Де вона більш виснажена, не можемо там якісь проблемні зони, або в неї є пі ейч трошечки не той, кислотність ґрунту, то ми зменшуємо посів, ну, в цьому напрямку. Ну, якось так. Це початкові етапи. Я розумію, що зараз технологія дуже рухається інтенсивним інтенсивними кроками збільшення точного землеробства. Ну, наше господарство на початкових етапах цього руху.
Угу. Скільки вже займаєтесь?
Ну, вже близько чотирьох років.
І бачите в тому сенс на майбутнє?
Так, бачимо е- і бункер, бачимо і карту по ен ді ві ай з Кропіо. Тобто конкретно по Кропіо бачимо розвиток, бачимо проблеми, з котрими стикаємося в період вегетації, доба два. Воно автоматично відображається.
Залучаєте якихось спеціалістів чи самі?
Самі. Самі, так. Спеціалісти — це партнери е, з Кропіо, котрі пояснюють якісь е, такі, знаєте, неясні моменти, чого так воно може бути, там роз'яснення є. Мені подобається, як ми з братом навчалися в університеті в Умані на, ну, на агрономів. І старий професор на парі розповідав нам про визначення врожайності, ну, як визначати. Маса множиться на густоту, там цей. А ми кажемо, слухайте, ну ви представте, ну це ж професор, він де я вас слухаю, ви представте, якщо у людини там чотири тисячі гектарів землі, і поля, клітки там двісті — двісті п'ятдесят, як йому, кажу, визначити з одного кінця, з другого кінця проблемні зони? Ви нічого не розумієте, слухайте, що я вам кажу, слухайте, як ви, типу, це бачите? На протязі двох-трьох років ми працюємо з Кропіо, працюємо вже, вона показує урожайність, исходя із формули ен ді ві ай, вологонакопичення плюс сроки посіву. І, в принципі, ми можемо плюс-мінус там два-три центнера мати похибку і на площі там двісті-двісті п'ятдесят гектар визначати вже врожайність. Не може бути. Я тобі не вірю, що ти мені кажеш. В кінцевому результаті закінчується пара. Мені було дуже цікаво йому пояснити, тому що ну, це old school і нове молоде покоління, котре рухається, знаєте, в бік уже, ну, нових технологій. І він передивився, він каже, мені сумно. А я, я питаю, в чому, ну, в чому ваш сум? Чого? Що ми не розвиваємося, що я, я не можу новому поколінню, там, моїм студентам розказати не про качан зламуємо, зважуємо, а про те ж саме Кропіо чи там системи, котрі інакші, ну, вже ж на ринку дуже їх багато. Ну, якось так.